Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк» місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Kia Sorento дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з об'ємом двигуна два і чотири бензин на передньому приводі з коробкою автомат в ефектному білому кольорі дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі за чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Автомобільчик, нагадую, в ідеальному технічному стані, має чудову лінзовану оптику, сімнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без царапин, повністю тонований, найбільший в своєму класі, має задню камеру, великий міський багажник. Нагадую, автомобільчик в ідеальному технічному стані, не потребує вкладень взагалі, лакофарбове покриття також без нарікань, без царапин, без нічого, в ідеальному стані. Переходимо до заднього ряду. У нас зустрічає великий текстильний диван сірого кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без п'ятин, без царапин. Маємо три підголівника для пасажирів, підлокітничок для зручності пасажирів, розеточки ю ес бі та дванадцять вольт, склопідйомнички, вставки під дерево в ідеальному стані. Переходимо до переднього ряду. Маємо безключовий доступ, також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без п'ятин, без царапин. В ідеальному стані маємо склопідйомнички, датчики до дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, кондиціонер, також розеточки ю ес бі та ю екс. Нагадую, автомобільчик в ідеальному технічному стані та потребує вашої уваги. Таке авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Також авто можна придбати в лізинг та в кредит. З вами, як завжди, були Автопарк.